Добрий день, мої любі малятка! Я дуже рада вас вітати на занятті. І сьогодні нас запрошує до себе в гості господиня. Чи я не хазяйка, чи не господиня, гарно хату прибрала, їсти наварила. А їсти варила ось в такому чудовому посуді. Дітки, зверніть увагу, який чудовий посуд ви бачите на картинці. А пригадайте, з чого він зроблений? Так, він зроблений з глини. А ще можна сказати, що це глиняний посуд, або його ще називають керамічним. А зараз відгадайте загадку. Глина в кого ожива? Творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Отже, сьогодні давайте поговоримо про гончарне мистецтво. Пригадайте, які предмети побуту виготовляли майстри-гончари? Так, це глиняні іграшки, такі як свищики у формі півників, баранчиків, вершників, коників, козликів, різноманітні вази, свічники, посуд, глечики, макітри, горнята-двійнята, тикви, ринки, тарілки, горщики, куманці. Всю цю красу з глини гончару допомагає створювати гончарський круг. І дійсно, гончарський круг значно полегшив роботу гончарів. А обертається він ногами або за допомогою електричного приводу. Дітки, а як ви гадаєте, що ж є найважливішим в професії гончара? Ну, звичайно ж, це глина, гончарський круг, майстерність гончаря, золоті руки майстра. А ще в Україні є таке прислів'я: гончаря глина годує. Здавна в Україні розвивалося гончарське виробництво. Люди користувалися глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні і відомі далеко за межами України. Кераміка є поширеним видом українського декоративного мистецтва. Українські майстри кераміки виробляють різноманітні предмети побуту: посуд, декоративні вази, горщики, куманці.
Подивіться, який чудовий український керамічний посуд, який він гарний. А ще більшої краси йому надає декоративні візерунки. Кожен вид українського глиняного посуду має особливу форму, призначення та назву. Ми вже з вами знайомилися з деякими з них. Це у нас був такий посуд, як глечик, миска, макітра, горщик, куманець. А сьогодні я вам розповім про предмети посуду, які ви ще не знаєте. Раніше, ось, наприклад, в косовицю, жінки носили їсти чоловікам у таких горщиках-близнюках. В один насипали борщ, а в другий кашу чи вареники. Пустями й горличками два горщика одне до одного зліплені. Ручка на горі кільцем, як бубличок, щоб нести було зручніше. Зверху кришечка була дерев'яна на обидві горшки. А в ній дірка, в неї ручку кільце пристромлювали. Зараз на кожний близнючок є своя кришечка, а раніше просто була дерев'яна дощечка. Було, що й три горшки зліплював гончар докупи. То вже називали трійчаки або трійнята. Ну, а в той третій наливали компот чи кисляк. Але нести такого трійнятка було дуже незручно і важкувато. Коли купували близнята, то добре простукували, щоб горщик голос подав. Якщо звук глухий, то борщ або куліш будуть пахнути глиною. Купували близнюки дуже часто, майже кожен рік, бо за літо вони або билися, або пощерблювалися. А такого тримати в хаті – це була погана прикмета до сварки, злиднів, болячки. Щойно придбані близнята господиня всередині обливала розведеним житнім борошном і випалювала в печі. Після того вони не пропускали воду, були міцними і довго служили. Горнята-двійнята гончарі робили майже по всій Україні. Близнюки були чисті, з самої глини або полив'яні. Іноді вінця, шийку й плече близнят покривали орнаментом смужками, кривульками, бігунками, зубчиками. Наносили їх червоно-коричневою, білою або чорною фарбами. Орнамент оберіг, нібито захищав їжу від уроків і надавав їй цілющої сили.
Барильце – це гончарний виріб, який за формою нагадує діжечку, що горизонтально лежить на ніжках. Головне призначення – зберігання напоїв. Саме для цього воно має горличко, щоб можна було щось налити, і ручку, щоб зручно тримати. Напої, які були налиті в барильце, були завжди прохолодними. На свята барило займало центральне місце на столі, тому прийнято пишно декорувати чи розписувати цей виріб. Ось іще одна посудина, схожа на куманець, але тулубо її без дірки. Це баклага. За пласке тулубо її ще називають плесканець. Вона має на тулубі виступи з отворами для підвішування на мотузці, іноді короткі ніжки. Баклага – це дорожня посудина для води, що згодом перетворилася на столову і декоративну. Посудинами для пиття були кухоль і кухлик. Ці два типи виробів різняться не лише розмірами, але і формою. Іноді вони вживалися як кухонні посудини. У них готували стовпці – страви, які після запікання повинні були мати циліндричну форму. Тобто використання цього виду посуду як кухонного була обумовлена необхідною формою і розмірами готової страви. Важливо, що після запікання стовпці можна було легко вийняти з посудини. Ось бачите, діти, які цікаві і веселі назви кожній посудині придумав наш спостережливий народ. А на цьому нам час прощатися з нашою господинею. Наше заняття добігає до кінця. До побачення!